Права авіапасажирів у країнах Євросоюзу змінюють. У Люксембурзі міністри транспорту 27 країн узгодили позицію для переговорів із Європейським парламентом щодо остаточного вигляду нових правил. Одна із ключових домовленостей стосується компенсації за затримку рейсів. Вона має бути вищою, але лише тоді, коли затримка перевищує 4 години, а не 3, як зараз. Необхідність змін до правил пояснив міністр інфраструктури Польщі Даріуш Клімчак.
Obecne przepisy są przestarzałe.
Чинні правила застаріли, і вони нерозбірливі, вони не відповідають сучасним реаліям, їх не змінювали 2 десятиліття. Саме тому наша пропозиція стосується приблизно 30 нових прав пасажирів від етапу придбання квитка до моменту прибуття.
Pasażerów od etapu zakupu biletu po moment przylotu.
У разі скасування рейсу пасажир зможе вимагати компенсацію, або ж авіакомпанія повинна буде знайти найшвидший рейс до пункту призначення, також з іншими перевізниками. Що стосується інших змін, пасажири зможуть, наприклад, виправляти одруківки у своїх іменах у квитках без додаткової оплати, але лише до 48 годин до вильоту.